Фліска другого сорту десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. По-перше, у нашому лотику це такі флісові штанці. Наступна у нас сіренька така класна флісочка. Тут ставити замочок. Клас. Бомба. Далі у нас така флісочка, це, напевне, піжамка. Так. Оп, піжамка. дев'ятсот гривень цей лотик. Воно все впало. Далі у нас така флісочка бомбова. Наступна ось така. Класна на замочку. Далі у нас трендовий. Трендовий. Тренд. Зараз це тренд леопард. Так, дивимося далі. Така флісочка на гудзичках. Далі у нас чоловіча куртка. Замочок є. Зараз швиденько спробую, чи він працює. Працює, але в мене руки дуже змерзли. Словом, така чоловіча куртка. Наступна у нас біленька. Ось така. Оп, дуже класно. Наступна такого вишневого насиченого кольору флісочка. Ось така. дев'ятсот гривень цей лотик. Тут замочок треба зробити. Замочок дев'ять, сорок гривень коштує зробити. Далі у нас ось така жіноча класна чорна флісочка. Наступна у нас така, як вельвет. Таку грубу полосочку. Ось така, дев'ятсот гривень. Чик великого розміру. Далі у нас така зелененька. Тут знову зробити замочок, але дев'ятсот гривень. Далі у нас курточка ось така, розмір два ікс ель. Наступна штанці флісові. Далі у нас знову флісові штанці. Ось такого типу. Далі у нас курточка флісова, ось така, чоловіча великого розміру. Це, напевно, два ікс ель. Наступна фліска жовтенька. Оп, такого класного насиченого кольору. І розмір у нас сорок шість. Наступна ось така. Оп, теж великий розмір, як бачите. Дуже класні фліски. Деякі зробити замочок. дев'ятсот гривень коштує цей лотик. Декуди підчистити, поправити і буде бомба. Далі у нас така флісочка. Оп, чорна. Ось така цупка, як куртка. Ось така. Теж великого розміру. Це у нас тедік.
Оп. Дивимося далі. Така голубенька. Знову ж таки, напевно, замочок. Так. Далі у нас курточка. Ось така. Класна. Хто хоче замовити собі цей лотик, пишіть нам в коментарі. Наш менеджер вам відповість. Це, до речі, теж куртка.